В сучасному світі багато людей стикаються з проблемами, пов'язаними з довгими чергами, необхідністю запису на прийом та не завжди комфортним обслуговуванням у медичних закладах. Але що якщо вам не потрібно було б залишати свій дім, щоб отримати медичну допомогу? Первинна медична допомога на дому може стати значно зручнішою та ефективнішою альтернативою. Перш за все, вам не потрібно витрачати час на поїздки та перенесення хворого, що особливо важливо для людей із серйозними захворюваннями або обмеженими фізичними можливостями. Це зменшує стрес і дозволяє зосередитися на одужанні. Черги в лікарнях та тривалий процес запису можуть затримати надання допомоги, що вкрай важливо у випадку термінових ситуацій. З медичним сервісом на дому ви можете отримати допомогу швидко, у зручний для вас час. Ми пропонуємо зручний сервіс пошуку кваліфікованих медичних працівників, які готові приїхати до вас додому, забезпечивши професійну допомогу в комфортних умовах. Це дозволяє зекономити час і отримати допомогу без зайвих турбот. Тому обирайте медичну допомогу на дому швидко, зручно та без стресу. Номер безкоштовної гарячої лінії сервісу 0800 300177.